Розумні, натхненні, самодостатні, наповнені, наполегливі. Певно, список епітетів можна продовжувати до безкінечності. І всі вони про учасників другого потоку проєкту розвитку майбутніх лідерів Femunity Teens, для яких минула п'ятниця, п'яте липня, стала завершальною у навчанні. У день випускного підлітки почувалися справжніми зірками, адже на урочистий захід, організований на їхню честь, вони крокували червоним хідником, так званою доріжкою успіху. Затим були коктейлі, обійми, численні спалахи фотокамер і телефонів, адже усім хотілося зафільмувати особливий для членів родини Femunity день, сповнений світлих щасливих моментів і яскравих позитивних емоцій. Чим запам'яталося навчання та що корисного і повчального цьогорічні випускники взяли від проєкту Femunity Teens?
Мені дуже сподобались е, всі тренінги, особливо е, профорієнтація і фінансова грамотність. Я вважаю, що е, ці е, навички та е, е, інформація, вона дуже важлива для мого дорослого життя. Мені дуже подобались е, вправи на тренінгах. Вони допомагали нам е, розвити або набути е, навички, які ми вже маємо, а також відпрацювати інформацію, яку нам надали.
З усіх тренінгів було дуже багато корисної інформації. Мені найбільш сподобався тренінг, напевно, тайм-менеджмент та, напевно, фінансова грамотність. Це корисно буде в житті мені.
Чим особливий проєкт Femunity Teens?
Я знайшла тут багато друзів. Для мене це було дуже, дуже комф-, комфортно проведений час, і мені дуже сподобалось.
Дуже багато корисної інформації в першу чергу. Багато емоцій було дуже. Запам'яталося сексуальне виховання, як досягну, як не стати бараном у стаді. Це мій найулюбленіше в топах просто. Тренінг. Дуже дякую тренерам, які вели. Просто емоції були вау. І сподобалась профорієнтація.
Не жалкую, що стала учасницею проєкту?
Звісно, ні. Я дуже хотіла. Мені подруги як розхвалили цей проєкт, я така, ну все, сразу йду. Сразу, без вопросів.
А якщо буде третій проєкт, хотіла бути менторкою?
Це, звісно, вже планую навіть. Хочеться мені.
Винесла дуже багато нової та корисної інформації. Е, Зараз е, я можу вже розрізняти, де мене дискримінують, де порушують мої права. Я навчилася відстоювати себе, захищати. У нас було дуже багато цікавих та корисних тренінгів. Е, Нас вчили і сексуальному вихованню, і різноманіттю та інклюзивності. Е, Відкрили очі на багато проблем, які я навіть не помічала.
Особисто я дуже багато знань, багато практики, багато е, знайомств, е, багато, знаєте, м, багато цікавинки та, як я написала в відгуку про цей проект, багату та велику країну знань. Бо саме тут, е, знаєте, тут є такі знання, що не надають в школі. Немає таких уроків, наприклад, як дискримінація та стереотипи, немає такої обширної та глибокої теми, як про фінанси, як правильно ними користуватися, щоб е, не створити помилок, про сексуальне виховання. От нещодавно був тренінг на цій неділі. Також цю тему соромляться обговорювати, але це потрібно говорити ще з раннього віку, щоб е, розуміти і якось також не створити якихось проблем та взагалі розуміти своє тіло.
Цей проект, е, він як е, сонечко. Я знайшла багато знань, емоцій, е, багато я чого зрозуміла за проект. На жаль, він вже закінчується. Пройшов цілий місяць. Я е, дуже рада, що я сюди потрапила. І, ну, напевно, я не забуду ніколи цей проект, тому що е, це так буде частинка мене. М, Мені дуже подобається, як і як і тренери розповідали е, про е, теми різні, так як і е, адміністратори проекту теж е, підключалися до них, це було дуже цікаво.
Femunity Teens – це насправді дуже крутий проєкт. Цей місяць пролетів дуже швидко і він був незабутнім. Е, Сподобалося ще, мабуть, з першого, е, з першого дня, коли ми бігали, грали в квест, відповідали на різні питання. Вже тоді були якісь такі очікування, що цікаво, які теми будуть. Це було, ну, дуже круто. Я пам'ятаю дуже, який був е, крутий перший тренінг, як це було таке, ну, враження, що круто, я тут зараз сижу, я це слухаю. Це мій не перший проєкт, я багато в чому е, участвую, але саме цей залишив такий е, відбиток у мене в серці. Мені дуже сподобалось, як ми обговорювали різні теми. У нас було дуже багато дискусій. Е, Не завжди е, наші думки е, сходились, і кожен відстоював свою. Це було дуже класно, незабутній досвід, тому що є люди, які замкнуті, але Femunity Teens таких людей розкриває.
Femunity Teens стала для мене другою родиною. Мені було дуже цікаво на тренінгах, я знайшла багато нових друзів, дізналася багато всього нового, тому що там підіймали теми, які дуже актуальні на цей день. Я е, брала участь не в одному проєкті Феррекспо, ще я брала участь у фе- проєкті Феротейл. Було дуже багато вражень від Femunity Teens, дуже багато емоцій, дуже багато друзів. Це найкращий проєкт, в якому я брала участь.
У нас було дуже багато цікавих тренінгів. Е, Деякі були дуже корисні, де- з деяких я взяла трошки, що мені так було корисно. Також я вже знаю, ким я буду в майбутньому. Е, Цей проект допоміг, допоміг мені це зрозуміти. Дуже цікавий проект. Якщо буде третій поток, я вам всім рекомендую. Дуже багато емоцій, дуже гарних, багато нових друзів, знайомств.
Мені все сподобалось, я зробила для себе дуже багато висновків і нарешті я визначилась, ким я хочу стати і ким я можу займатися в майбутньому.
Тобі проєкт допоміг визначитися ким?
Так, я заради того йшла сюди.
І розкажи, ким ти вирішила стати.
Напевно, я буду йти на фінанси, на якесь банківське діло, і мені дуже подобається сфера фінансів, я зрозуміла, і дуже сподобався тренінг «Фінансова грамотність».
Отже, п'ять тижнів насиченого і цікавого навчання у рамках проєкту Femunity Teens позаду. Щоб засвідчити успішне його завершення, майбутнім лідерам і лідеркам необхідно було захистити випускні роботи. Вони й мали підсумувати набутий підлітками досвід. Та спершу із вітальною промовою до випускників звернувся Юрій Химич, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Біланівське ге зе ка».
Дуже приємно сьогодні бути на черговому випуску програми Femunity, особливо в такий важкий час для держави і для компанії Ferrexpo. Це зайвий раз свідчить про те, що ми з надією дивимося у майбутнє. Зі сторони керівництва хочу сказати, що ми проаналізуємо всі ваші роботи, можете бути впевнені, і я впевнений в тому, що ми в кожній з ваших робіт знайдемо щось корисне. Дуже сподіваюся на те, що і участь ваша в цій програмі також буде для вас корисною. Для когось, можливо, вона дасть якийсь поштовх у розвитку, комусь допоможе з вибором майбутньої професії. Я впевнений, що це все буде корисно. Ну і оскільки сьогоднішня подія – це все-таки змагання, то нехай переможе сильніший.
Настав час захисту випускних робіт. Цьогоріч організатори запропонували учасникам перелік тем, які вважали за доцільне підняти. А ось варіанти реалізації ідеї певними рамками не обмежувалися. Підлітки креативно і сучасно висвітлювали проблеми сьогодення. Кожна їхня думка була обґрунтована, тема глибоко вивчена і розкрита. Учасники застосовували різні методи впливу на тренерок, адже саме вони мали визначити кращу випускну роботу. Хтось завоював їхню прихильність і увагу гумором, дехто торкнувся найглибших струн душі і в очах присутніх виступали сльози.
За учасниками уважно спостерігали ті, хто минулоріч були першопрохідцями новоствореного проєкту розвитку майбутніх лідерів, випускники Femunity Teens першого потоку. Їм видалася унікальна можливість стати наставниками цьогорічних вже випускників. І з роллю менторів вони успішно впоралися. Тож цікаво, що думають вони про учасників другого потоку проєкту компанії «Феррекспо» та чи відчули відмінність у навчанні.
Сама програма у цьому році набагато змінилася, оскільки в цьому році вже ми, як ментори, які вже навчилися, пройшли курс Femunity Teens один, ми вже могли ну, внести свої корективи в тренінги, щось додати, щось там відняти, що було, на нашу думку, менш цікавішим, менш, ну, потрібнішим. Ми додали тренінги, такі як спорт, досягнення своїх цілей і всякі подібні тренінги. Тому цей, цей вже другий потік, він вже був більш, який виправлені були всі мінуси, які були в першому потоці. І е, тому е, він, напевно, в плані самої програми краще. Це проект, який має бути просто повсюди. Він має бути всесвітнім. Він не має бути тільки тут, в Горішніх Плавнях. Він має бути просто повсюди, оскільки це неймовірно потрібний проект для всіх дітей, всіх підлітків цього світу просто. Оскільки ці знання, які даються саме тут, на цьому проєкті, вони неймовірно потрібні і це просто бомба. Це такий багаж знань, які допомагають мені просто вже більше ніж рік. І я дуже вдячна Femunity Teens, що я взагалі взяла тут участь, і воно взагалі є.
Це, ну, зовсім інший потік. Він кардинально відрізнявся від нашого першого потоку. Я була присутня на всіх тренінгах, я слідкувала за кожним, і для себе я також вивела певні такі, так би мовити, фішечки від другого потоку. Мені все дуже сподобалось, були нові тренінги, і мені було цікаво послухати інформацію з нових тренінгів, а також ще було дуже цікаво те, що я для себе проходила через рік ці тести, які проходила в минулому році, і побачила, що дійсно робота тренерів, вона не пройшла даром.
Є дійсно відмінності між першим та другим потоком, так як були виведені, грубо кажучи, помилки з першого потоку, які, можливо, хтось допускав, або якісь неточнення. Тобто це все було усунуто з нашою допомогою. Ми надавали таку відкриту фідбек, підтримку, відгуки саме для організаторів, для того, щоб максимально наближити, наблизити проект до ідеалу. Тому, в принципі, відмінності деякі є. Є відмінності навіть в фінальних роботах, які зараз проводяться, тобто трішки інший формат, формат, який ми хотіли, щоб він був такий повеселіше, тобто ми над цим всім думали, це все розбирали. Відмінності також були у першому квесті, додавалися нові тренінги для того, щоб більше так розкрити весь потенціал проєкту, для того, щоб Підлітки і учасники тренінгів взагалі дізналися більше. Тому відмінностей, звичайно, багато, ну, різні люди, але все ж таки ціль одна.
Зрештою, одинадцять команд із різною кількістю учасників представили одинадцять актуальних у наш час тем. Змагальна частина проєкту позаду. Тренерки перейшли до обговорення виступів і визначення команди-переможниці. Підлітки упродовж часу, який знадобився для обмірковування, також не сиділи без діла. Організатори їм запропонували розмалювати пазли, з яких згодом мала утворитися одна цілісна картина. Юні горішньоплавнівці з ентузіазмом взялися за роботу. Поки вони малювали, ми вирішили поспілкуватися із Любов'ю Козюрою, менеджеркою з різноманіття та інклюзивності компанії «Феррекспо», щоб дізнатися, чи все заплановане цьогоріч вдалося реалізувати.
Ми реалізували все, що було заплановано. Чи було нам важко? Так, тому що п'ятдесят підлітків – це така е, енергія, якою важко управляти. І це дає нам можливість ставати сильнішими, нам як тренеркам, як організаторкам, як особистостям, тому що, дивлячись на, на них, ми також вчимося. І е, якщо пам'ятаєте, головний лозунг нашої вже створеної ком'юніті, да, Femunity, випускниць Femunity, це розвивайся сама та розвивай інших. Так от ми разом розвивалися з ними.
Логічним завершенням навчання підлітків стало вручення їм дипломів. Кожна команда під час захисту випускної роботи довела, що гідна нагороди і права називатися кращою. Учасники отримали від тренерок дипломи за здобутки у різних номінаціях та подарунки. Ще чотири команди були нагороджені особливими відзнаками, одна з яких – приз тренерських симпатій і три дипломи переможців. Родзинкою цьогорічної церемонії нагородження стало вручення гран-прі у номінації «Миротворець року». Її отримала учасниця команди «Самотня муза». Взагалі, упродовж заходу здавалося, що подарунки й нагороди ніколи не закінчаться. Вони були як загальними, так і особистісними від тренерок. Спеціальним презентом для головних переможців стали сертифікати на курс навчання фотографії від відомого фотографа Дмитра Купцова. Щемливим і щирим видався захід. Організатори щиро сподіваються, що ці підлітки з навчання в проєкті Femunity Teens узяли усе, що їм допоможе відкритися як особистостям, пізнати себе, свої сильні сторони і їхні лідерські якості з роками лише зростатимуть.